І так, зараз подивився відео Дениса. А, він сказав, що я там невірний друг. Ага. Я невірний друг, да, по-твоєму? Чого це, якщо я зараз вам говорю таке? Він б'ється, спіхує на всіх, що то вони зробили. Потім маніпулює в магазині постійно. Просить, щоб друзі купили, сам він грошей не носить. Їсти. От. Постійно лізе до мене битися. Якийсь стає ненормальним деколи. Що починає битися, щось угрожати навіть починає деколи. Погрожувати. І я ще, по-твоєму, невірний друг, да? Да. Я просто не хотів з тобою грати. По-перше, ти не вмієш грати, Денис, якщо ти дивишся це відео. Я з тобою не хотів грати, того що ти, по-перше, не вмієш грати нормально. Хоча я якось, по-твоєму, добив 50 тисяч кубків, хоча мені здається, ти максимум 1000 добив або 2000 кубків. І вряд ли ти 5 років грав. Бо, ну, з таким рівнем грати 5 років, ну, дуже маленький. Я там кожен день можу по 1000 зробити, він тільки по 100, по 200 кубків зробити. Там чого. Постійно обзиваєшся. Кстати, Денис. Постійно обзиваєшся. А потім, як тебе обзивають, то ти вже все. То треба битися. Вообще. Напишіть ви в коментарях, чи мені реально з ним дружити, чи ні. Чи це от скажіть, чи він взагалі нормальний друг, чи він вірний друг вообще. Напишіть в коментарях, да-да. Я подивлюсь, почитаю, послухаю. Чи так і є, чи ні. Але мені щось здається, що Денис не дуже вірний друг. Вообще, може навіть. Типа.